Згадаємо ці рядки, ну такі знайомі. «Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці, вміли панувати». От сьогодні ми якраз і зануримось в уривки з поеми Тараса Шевченка «Іван Підкова». Написана вона, здається, 1839 року. Маємо два фрагменти. Один такий, знаєте, досить сумний, про минуле, а другий, ну просто врує енергію, про козацький похід.
Так, справді, і це, до речі, надзвичайно цікавий контраст. От наша мета сьогодні, власне, і зрозуміти, як Шевченко працює з цими, ну, такими різними станами. Як він показує не просто, скажімо, втрачену славу, але й той самий незламний дух, що кидає виклик долі. Це ж не тільки погляд назад, а й, ну, спроба знайти щось важливе для свого часу, для сучасності поета.
Гаразд, давайте спробуємо це розгорнути. От перша частина, вона одразу якось так, знаєте, огортає меланхолією. Козацька слава, воля – все це наче таке собі відлуння минулого. І лишились тільки оті високі ті могили, що чорніють, як гори. Що вони символізують? Ну, крім очевидної втрати.
Ну, дивіться, це ж більше, ніж просто символи втрати. Могили тут – це такі собі мовчазні свідки. Вони, як пише Шевченко, з вітрами говорять. Про що? Про минулу волю. Вони, мабуть, єдине, що фізично лишилося від цієї епохи, і вони зберігають пам'ять. Шевченко ж протиставляє це таке монументальне минуле, панували, добували і славу, і волю. Буденності, от іде нащадок, внук, і просто косу несе в росу.
Ага.
Це ж контраст між епосом і побутом, величчю і, ну, такою собі тишею.
Цікаво, до речі, що згадується навіть минуле лихо і журба якось так, ну, ледь не з теплотою. Лихо танцювало, журба медгорілку поставцем кружала. Навіщо ця ностальгія, здавалося б, за труднощами?
А от тут, власне, дуже важливий момент. Згадка про журбу і лихо поруч зі славою та волею – це ж ознака повноти життя. Його інтенсивності, розумієте? Навіть негаразди минулого, вони сприймаються як свідчення справжнього такого бурхливого існування. На противагу тихому, можливо, аж занадто спокійному сьогоденню. Згадка про минуле – це така спроба серце хоч трохи спочине. Ну, ніби підживитися енергією тієї епохи. Шевченко тут не просто сумує, він, я б сказала, конструює певний ідеал минулого. Ідеал, який може слугувати опорою.
І от після цієї такої тиші, спогадів, раптом вибух. Друга частина – це ж шторм, дія, рішучість. Чорна хмара з-за лиману, синє море з звірюкою, то стогне, то виє. І серед усього цього заклик «Ану ти, хлоп'ята, ходім погуляти». Що це взагалі таке? Це безрозсудність чи щось інше?
О, це, можна сказати, квінтесенція козацького духу. Ну, принаймні в романтичному його сприйнятті.
Небезпека, вона ж не просто налякає, вона вабить. Вона стає випробуванням, де можна себе проявити. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. І зверніть увагу, як швидко вони реагують. Висипали, лиман човни вкрили. Швидко.
Так-так.
І навіть серед хвиль, що, як ті гори, вони що роблять? Співають. Це ж гімн сміливості, яка, межує з викликом самій природі.
А постать отамана, він же спочатку походжає вздовж байдака, спокійно так, курить люльку серед всього хаосу, а потім бац, різке таке зухвале рішення. Що нам говорить цей його спокій перед таким викликом?
Цей зовнішній спокій отамана – це, знаєте, втілення впевненості, лідерської харизми. Він не панікує, ні. Він оцінює ситуацію, а потім рішення, яке, просто вражає своєю амбічністю. Закрутивши вуса, він наказує: не в Синопу, куди? А у Царград, до султана, поїдемо в гості.
У Царград?
Так. Треба ж розуміти, Царград – це Стамбул, столиця могутньої Османської імперії. Це ж не просто якийсь набіг, це прямий виклик у саме серце ворожої держави. Уявляєте? Неймовірна зухвалість.
І козаки ж одразу підтримують одноголосно «Добре, батько отамане». Це теж важливий елемент, напевно.
Безумовно. Це ж показує єдність, повну довіру до лідера і, власне, спільну готовність до ризику, до будь-якого ризику. І отаман знову спокійно дивиться на море. Рішення прийняте, все, механізм запущено. Ця сцена – це просто апофеоз козацької звитяги, згуртованості і рішучості.
Отже, виходить, ми бачимо дві такі сторони однієї медалі. З одного боку, елегійна туга за втраченою величчю, а з іншого – яскравий спалах героїчної енергії. Такої енергії, що здатно кинути виклик будь-кому і будь-чому.
Саме так, і тут важливо усвідомити, Шевченко ж пише це майже століття по тому. Він не просто фіксує історію, ні, він, по суті, творить національний міф. Цей романтизований образ козацтва – це не стільки, знаєте, історична реконструкція, скільки створення потужного символу, символу незламності, джерела натхнення для сучасників поета, ну і для майбутніх поколінь також.
Тож, мабуть, залишається таке питання для роздумів, яку функцію виконує саме цей такий героїзований і, романтизований образ козацтва у формуванні нашої української ідентичності? І як пам'ять про таку, скажімо, зухвалу сміливість впливає на наше самосприйняття сьогодні? От про це, можливо, варто подумати.